Ось Бог хоче відкрити правду. Ну кому? Одні умніки кругом. Той умнік, бо він має семінарію, той умнік, бо в нього зарплата велика, той умнік, бо він вміє щось робити, той умнік навіть й не знає, чого він умнік. Ну всі умніки. І Ісус, дивлячись на цей умний Єрусалим, на стільки чередів священників, Він каже: «Єй, Отче, ти відкрив це дітям, а від розумних це сокрив, і бо таке було твоє благовоління. Єй, Отче, ти відкрив це, від, від мудрих сховав, а дітям відкрив». Там не йдеться мова про фізичних дітей, там йдеться мова про дітей в дусі. І як не будете як діти, не увійдете в Царство Небесне. І як не умалитеся, як діти, як свої капелюхи не знімете, гонорові люди перед Ісусом Христом, ви кандидати в ад. Ви не можете прийняти, і я не можу прийняти правду Божу до тих пір, поки капелюх на голові. Всі люди кажуть, я люблю правду. Правильно кажуть, всі люди люблять правду, тільки свою люблять правду, но не Божу. Я шукав між ними людьми. Ви можете собі уявити на рівні цілої країни. Це не область, це не місто, це не село, це не вулиця. Це країна велика, в якій мільйони жителів. І ось Бог, пройшовшись по тих мільйонах, каже через Єзекіїля: я шукав між ними людину, яка би любила правду, і не знайшов. В Єремії говорить, я пройшовся по всьому народові і подивився, хто любить правду Божу. І він каже, я не побачив. Іду, каже, до священників, до книжників, вони научені, вони читати вміють. Може, хоча б у них буде правда. І там, каже, нема. Всі і звратили свої путі. Як каже Псалом Давида, нема праведного ні одного, кожний збився на свою дорогу. І бачив Господь, що кожний збився на свою дорогу і послав Ісуса, свого Сина, щоб відкрити правду Божу. Всі вони були, як вівці без пастиря, кожний пішов на свою дорогу. Но, каже, прийшов Господь, і ранами Його ми ісцелилися. Як правило, цей вірш, його цитують до фізичного оздоровлення. Но якщо подивитися в контекст Писання Ісаїї, то там мова йде саме про духовне оздоровлення. Хоча і по плоті Ісус оздоровляв, оздоровляє і буде оздоровляти. Но контекст Ісаїї п'ятдесят три каже, вони ходили, як вівці без пастиря, кожний своїми дорогами, но ранами моїми вони ісцелилися, стали на путь прямий, на дорогу пряму. І от по сьогоднішній день, коли людина збилася з дороги, Бог має людей, яких Він посилає, щоб відкрили правду Божу.
Проблема в тому, що коли Бог приходить допомогти, хто способний його прийняти, прийняти його правду. Люди ж не люблять правди. Ось ти скульгавив з дороги, і Господь бачить, що дні твої пораховані, і Він хоче тобі допомогти. Кого Він має тобі послати? Добре, що Корнилію явився ангел Господній і сказав, ось у твій дім прийде чоловік, який тобі скаже слова, якими спасешся ти і весь твій дім. Но не у всіх так. Можливо, якби до нас прийшов ангел Господень, як до Корнилія, і повідомив би, що завтра, післязавтра до тебе прийде людина і скаже тобі, може, нам би легше було прийняти правду Божу. Блаженні убогі духом. Це початок учення Христового. Блаженні убогі духом. Убогі духом – це люди, які зняли капелюх з голови, а можливо ніколи його там і не мали, які про себе кажуть, що вони ніхто і ніщо, ноль без палички. От таким людям Бог способний відкрити свою правду. Всі решту не мають тому ніякої потреби, бо вони і так умні. Кого ти, каже Ісая, кого ти хочеш вразумляти? Знаєте, Ізраїль научений, переучений, всі кругом народи поганські, один він первісток Божий, один він знає закони Божі, постановлення, обітування, все у них. І от їхня оце гординя їх так підняла до гори, що вони кажуть, кого ти хочеш вразумляти, Господь? Ти про що? Нас? Написано, Іоанн бачив на острові Патмосі, як двадцять чотири старці, що знімали з своєї голови? Вінці. Вони їх заслужили по праву. Но вони знімали свої вінці перед Господом слави, стояли перед Ним на колінах. Так от, якщо ти ще тут на землі не годен свого капелюха знати і стати перед Ісусом на коліна, Він би хотів тобі допомогти. Но позволь йому. Позволь Господу слави тобі допомогти.